Я завжди вважала, що шлюб мого сина ідеальний. Марія і Віктор жили вже більше десяти років разом, виховували дев'ятирічну донечку. Тож можете уявити моє здивування, коли я дізналась, що невістка хоче подати на розлучення. А що найсмішніше, вона обґрунтувала це тим, що їй набридло стояти біля кухні. Цікаво, як можна через таку дурницю розривати сім'ю і залишати дитину без батька? Марія і Віктор після весілля одразу переїхали у квартиру, яку я їм заповіла. Обоє швидко знайшли роботу. Син заробляв доволі багато, тож дійсно вся домашня робота лягала на плечі невістки, оскільки він пропадав на роботі. Та я не думаю, що надто важко навести лад у двокімнатній квартирі. Просто попилососити, помити підлогу чи приготувати їжу і попрати речі. Та сама Марія каже, що проблема не в прибиранні, а в приготуванні їжі. Зранку потрібно набагато раніше прокидатися і готувати сніданок, а також обід із собою донечці в школу. А після роботи бігти, зірвавши голову по продукти, і знову готувати вечерю. Насправді навіть не сам процес приготування втомлює, а процес придумування, що б зварити. Я стільки чула цих скарг щодо готування, та коли не ходила в гості, в їхньому холодильнику миша повісилась. При цьому Марія не раз скаржилась мені на мого сина, нібито він їсть більше, ніж вони з донькою вдвох за весь день. Та я от не уявляю чоловіка, який мало їсть. Всі мої знайомі представники чоловічої статі їдять однаково багато. У будні дні Віктор тільки снідає і вечеряє. На обід ходить в кафе, яке біля роботи. Не думаю, що така велика проблема зранку посмажити декілька яєць і зробити чай з бутербродами, а на вечерю зварити якусь кашу і салатик чи м'ясо. А якщо йому потім захочеться перед сном ще щось поїсти, то він і сам собі канапку зробить. Якось Марія намагалась наготувати на декілька днів вперед. Та це було невигідно, адже чим більше смачної їжі, тим швидше вона розходиться. Особливо, коли вночі є бажання щось перекусити, чи під фільм ввечері щось закинути до рота. Тому так нічого і не залишається, і все одно потрібно готувати заново. Сам Віктор не вміє чи не хоче нічого собі приготувати. Всіляку їжу швидкого приготування він не любить, типу вівсянку, фрукти, салати, йогурти, кефіри. Думає, що дружина раніше приходить з роботи і нічим не займається, може щось і смачне зробити. Марію ж такий хід подій не влаштовує, тому вона забрала доньку і переїхала жити до батьків. А я навіть не знаю, як відновити мир у їхній сім'ї.